Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Сем Лейк ганяв оце Японією та й вирішив забігти до Коджимби на каву. А той всадив його до камер та й відсканував для своєї майбутньої гри. Ну і про каву не забув.
Вам десь каву роблять смачну, а десь просто.
На мою думку, Хідео сканував Сема для другої частини Death Stranding, оскільки він з'являвся і в першій у вигляді невеличкого камео. Також десь там поруч світився і Ніл Дракман, який, напевно, потрапить теж у гру Коджимби.
Ми просто такі милі.
дев'ятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль Юбіки на своєму каналі показуватимуть сюжетного трейлера Star Wars Outlaws.
Що ж, побачимо.
Stellar Blade на даний момент лідирує за кількістю попередніх замовлень не тільки в Україні, а й у Великій Британії та Сполучених Штатах. Забустила отак от передплати, ймовірно, безкоштовна демоверсія гри.
Такого я не передбачала.
Справді, а я передбачав. Це ж очевидно.
Співзасновник Ninja Theory Тамім Антоніадес накивав п'ятами із власної студії, чи то його прогнали.
Угоду укладено, змиріться. Рада чекає на вашу відставку впродовж місяця.
Але зі мною так не можна. Я засновник компанії.
Хто почав перейматись за другий Hellblade, можуть заспокоїтись, бо гра вже на фінальній стадії, та і на заміну йому прийшли інші не менш досвідчені та відповідальні працівники цієї ж студії.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Незери в Хвіттері опублікували коротесенький тизер Ермака для MK один, в якому допитливі глядачі роздивились ще й Мовадо, як камео. А от показати повноцінного трейлера обіцяють десь колись вже цього тижня.
We are Ermac, a collection of souls bound by Quan Chi's magic. We live to obey his commands. Kill them.
Подейкують, що Мікрософти таки проведуть свій власний Xbox Games Showcase вже дев'ятого червня.
Брехали минулого тижня?
Ні.
Намагались брехати минулого тижня?
Так.
З п'ятнадцятого і до дванадцятого квітня одинадцять біт дозволить пограти в коротеньку бету другого Фростпанку.
Правда, матінка?
Перший сезон серіального Fallout ще не вийшов, а його вже продовжили на другий. Нагадаю, що перші серії покажуть вже одинадцятого квітня.
Так, я знаю.
Я чекатиму.
Сара Бонд, президентка Xbox, заявила, що вони створили спеціальну команду, котра буде піклуватись про те, аби зберегти старі консольні ігри для нових поколінь.
Оце воно!
Четверта Діабло займає перше місце у підписці Game Pass, і це лише перша гра Activision Blizzard додана у Game Pass. Спенсер стверджує, що вони й надалі планують поповнювати каталог іграми цієї компанії.
Знаєш, це ж просто суперкльова ідея!
Після того, як розробники гри П'ятниця тринадцяте оголосили про припинення підтримки гри та й взагалі про те, що гра зникне з магазинів, фанати зібрались, плануючи продовжити підтримку власноруч. Аж раптом нещодавно вони оголосили, що теж припиняють будь-яку діяльність із цією франшизою, аби уникнути судової тяганини.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Подейкують, що наступна гра Ларіанів вийде в ранньому доступі Стіму, як от колись було свого часу із третьою брамою Бальдура.
Це мене дратує, але я працюю далі, бо так гра стає кращою, і це найголовніше.
Інтернетами ширяться плітки, що Мікрософти показуватимуть на своєму майбутньому шоукейсі нову Call of Duty.
Нехай я вам вірю.
А також якусь гру від id Software. Напевно, то буде новий Quake, секретні відсилання на який знаходили на одній із минулих трансляцій. Або ж таки наступна частина Doom, про яку також інсайдерили вже доволі давно.
Усе складно, кругом туман.
У Троя Бейкера спитали, чи то часом він не озвучує отого персонажа із шостої ГТАшки. На що він відповів, що й взагалі не має жодного відношення до цього проєкту.
Ні, я є.
Підрозділ Ubisoftів, що базується в Торонто, у своєму іксі дуже сильно натякає на те, що незабаром вони щось таке анонсують про ремейк Splinter Cell.
А може ні.
Врешті розробники першого Mortal Kombat таки показали геймплей Ермака та камео Мовадо. Виглядає це діло дуже цікаво та соковито. Але як воно насправді грається, помацаємо вже шістнадцятого квітня, коли власне персонаж і вийде. Мовадо ж традиційно не буде доступний разом з Ермаком. Його варто очікувати десь колись в травні.
Чому ти досі сумуєш?
Уважні глядачі також помітили кілька нових мувів Рептайла, що є дуже хорошим знаком, оскільки незери не зупинились на бафах Куанчі і продовжують додавати персонажам нові особливості.
Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Тишком-нишком у Твіттері сам Ед Бун ще інсайдерив про секретні бафи Шуджинко. Але знаючи цього троляку, ймовірніше за всього,
Він бреше.
Ubisoft таки показали сюжетного трейлера Star Wars Outlaws. В ньому також і зазначили дату релізу – тридцяте серпня цього року.
Нарешті розважимося.
Розробку ремейку Принца Персії «Піски часу» знову перезапускають.
Це ж було вже.
Відтепер грою займатиметься Ubisoft Montreal. До того оновлену версію намагалися якось зібрати офіс у Прун та Мумбаї.
О, чудово, Монреаль. Дзвонять з Монреаля.
Томас Малер, керівник Moon Studios, власноруч поширив плітки про третю частину Орі. Каже, що навіть вже вигадав підзаголовка до цієї гри. Та поки розробка навіть і не стартувала, оскільки студія зосереджена над No Rest for the Wicked, іншим проєктом, що релізниться вісімнадцятого квітня.
Робота є!
Наступний сезон Battlefield двадцять сорок два стане останнім. Після нього, ймовірно, підтримку гри буде завершено.
Що ж, останнє завдання. Це все і це край.
Sega та Paramount заявили, що хочуть, аби фільми про Соніка стали популярними, як і сага про месників від Marvel.
Прекрасний план, неперевершений.
Інтернетами ширяться чутки про новий God of War, засновані на вакансіях Санта-Моніки, яка шукає розробників, що знайомі з бойовими механіками Бога війни дві тисячі вісімнадцятого року та Рагнарок. До колекції пі ес Plus додадуть Dave the Diver, Tales of Kenzera Zau, Animal Well, Oddballers, Construction Simulator, The Crew два, Raji An Ancient Epic, Lego Ninjago Movie Video Game, Nour Play With Your Food, Deliver Us Mars, Lego Marvel's Avengers, Miyasama Chronicles та Stray Blade. Більшість із них стануть доступними вже одинадцятого квітня.
Е, це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано.
Інсайдери стверджують, що Electronic Arts скасувала розробку ремейку другої частини Dead Space. Буцімто через те, що перша частина не принесла їм достатньо коштів.
Ніколи такого не було. No.
Вже записав цей випуск, аж раптом і ей запевнили, що то все брехня. Щоправда, підтвердити розробку другої частини теж не наважились.
Мені страшно.
фор ей тепер офіційно стали частиною росіянських сейверів, тож я закликаю не купувати майбутні проєкти цієї студії.
Зараз я буду матюкатися.
Розробники Helldivers два у Твіттері запостили двійковий код, який потім видалили. Та спритні користувачі інтернетів вже розшифрували той код, отримавши нісенітницю про якогось Карла.
I'm blind, Carl, not stupid.
Інші ж геймери вже склали два плюс два та заявили, що то секретний анонс колаборації з Deep Rock Galactic, бо саме там згадують цього містичного Карла.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill.
Digital Foundry помацали Hellblade два на консолях і виявили, що гра працює не тільки в тридцять кадрів, а ще й в динамічному розширенні дев'ятсот шістдесят чотири пі, та інколи збільшується до тисяча сімдесят пі. Подібне насправді не дивина і зустрічається на всіх консолях далеко не вперше.
Вперше.
Творці Маус, шутеру в стилістиці ранніх мультів Диснею, показали ще кілька нових кадрів ігроладу. Дати релізу, звісно, все ще немає, але тепер гру можна додати до списку бажаного в стімі.
Я жартую чи не жартую?
Evil Empire, розробники Dead Cells, взялися за створення гри у всесвіті юбісофтівського принца Персії. Спочатку про це тільки ходили чутки, а от вже офіційно проєкт анонсували, показали ігролад та навіть пообіцяли випустити чотирнадцятого травня в ранньому доступі Стіму.
Гаразд. Маркетинг не звинуватиш у витонченості.
Що? Що це було?
Так.
Paramount заявили, що готують кіноадаптацію коміксу черепашок ніндзів «Останній Ронін».
Ninja Turtles.
I am not a ninja. I am Lin Kuei.
Тож, крім гри, яка ще в розробці, ми ще й отримаємо фільма. Дуже цікаво, що з цього релізниться раніше.
Я не знаю.
Творці Kingdom Come Deliverance, чеська студія Warhorse, анонсували, що показуватимуть свою нову гру вже вісімнадцятого квітня. Подейкують, що це саме і буде продовження Kingdom Come.
Why do you come?
З десятого травня Electronic Arts піднімає ціну на свою підписку E A Play. Вона, до речі, входить до Game Pass, тож цікаво, чи після цього зміниться і його вартість.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Тодд Говард заявив, що Next Gen версія четвертого Fallout для PlayStation п'ять та Xbox Series релізниться двадцять п'ятого квітня. Покращення дійдуть і до П К-версії, відтепер гра зможе підтримувати широкі екрани. Не повірите, це оновлення буде абсолютно безкоштовним.
Гроші мене не цікавлять.
Крім The Game Awards, третя брама Бальдура забрала перше місце і на BAFTA Awards, як найкраща гра року.
Як несподівано.
Alan Wake два і тут взяв дві статуетки за краще аудіо та гру акторів.
And when I met them on the Monday, that Monday afternoon, and Sam was on the call, I said, "Fuck, man, Max Payne."
Новий патч восьмого Текену, що релізниться шістнадцятого квітня, виправляє кілька багів, ладнає баланс персонажів, зокрема ді ел сі-шного Еді Гордо, додає можливість завантажувати повтори боїв прямо з гри, але при цьому після оновлення старі реплеї будуть видалені.
І мирного рішення не буде.
Ну і звісно, до ігрової крамниці не забудуть докинути трошечки платних скінів.
Гроші, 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 хаба-хаба.
Для Alone in the Dark релізнувся українізатор, тож якщо ви давненько хотіли перепройти гру, але сумнівались у своєму знанні англійської, саме час. Я завбачливо залишу посилання на всі необхідні файли в описі під відео.
О, дякую. Ну просто капець, який ти турботливий сьогодні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.